Доброго дня, мої хороші! Послухайте, будь ласка, віршик. Гусоньки, гусоньки в білих сорочках, чому ви додому йдете рядочком? Гуси у відповідь: нам гелкотять, щоб пастушок міг нас порахувати. Про кого йде мова в віршику? Так, про гусей. А що, малята, вони роблять? Гелготять. Ось послухайте, будь ласка, перший звук в слові гуси. Г. У слові гелготять Г. Коли ми промовляємо звуки Г, у нас деренчить горло внизу і звук промовляється глухо. Промовте звук Г. Коли ви промовляєте звук Г, звук піднімається вверх і напруження стає все горло. Давайте ми з вами пригадаємо приголосні звуки Б, Г, Д, Ж, З, Дж, Дз. Звуки і букви. Отже, звуки ми з вами чуємо і вимовляємо, а букви ми з вами що? Бачимо і пишемо. Давайте ми з вами відгадаємо загадку. Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Хто це, малята? Гудзик. Молодці. Ось погляньте, будь ласка, давайте ми з вами почитаємо склади. А, Га, У, Гу, Гу, Гі, Гі, Ге, Ге, Го, Го, Ги, Ги, Гла, Гле, Глі, Гли, Гло, Глу, Гра, Гре, Грі, Гри, Гро, Гру, Гак, Гам, Гара, гуси, губи, груша, ноги, гірка, гілка. Аг, ег, иг, іг, ог, уг, га, ге, ги, гі, го, гу. Аг, ег, иг, іг, ог, уг, га, ге, ги, гі, го, гу. Га, га, гу, гу, гі, гі, ге, ге, го, го, ги, ги. Малята, давайте ми з вами пограємо в гру. Добери іменники до груп прикметників. Ось у нас в стовпчику слова, а знизу у нас в Лего знаходяться відповідні слова. Давайте ми з вами спробуємо їх підставити. Високий, могутній, крислатий – це хто у нас? Дуб. Білокора, струнка, кучерява. Це хто у нас, малята? Так, берізка, кругле, кислувате, смачне.
Хто це? Яблучко. Сірий, косий, вухатий. Хто це, малята? Зайчик. Великий, зубатий, сірий. Це хто у нас? Вовк. Руда, хитра, хвостата. Хто у нас, малята? Так, лисичка. З цим завданням ви впорались, молодці. Давайте ми з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Відшукай слово». Ось бачите, у нас під грибочком знаходиться звук Г. Давайте ми спробуємо з цих складів скласти слова. Ану, дивимося уважно. Горіх, голос, горох, гусак, город, губи. Молодці! От і підійшло наше заняття до кінця. Ми сьогодні з вами познайомилися з звуком Г.